Вот даже видно. То есть у нее полуха практически не было. Она не видела ничего, у нее первые 4 дня вообще, ну, просто глаз не видно было, то есть они были отекшие. Дальше у нее вот здесь это было масло шахеда, тут обожженное было, все это уже зажило. Спустя 40 дней.
А найбільше під час російської атаки 11 липня була травмована кобила Сігма. Перші 10 днів вона перебувала у важкому стані під цілодобовим наглядом волонтерів та ветеринарів. Через опіки їй щодня робили перев'язки та вводили знеболювальне. Лише після цього етапу кобилу наважились транспортувати до інших врятованих.
Все было сложно. От начала и до конца, ну, все различные уколы, антибиотики, мази. То есть вообще, ну, вопрос стоял в том, выживет ли лошадь. Прошел 41 день, все хорошо. Ну, осталась только Сигма, но там уже малейшие у нее раны, она заживает. А так все хорошо, как и физически, так и морально. Первые 20 дней, конечно, для них все было дико, они боялись и каждого звука. То есть даже вот они идут, видят лошадь, им было страшно. Ну, а сейчас нормально.
Прийняли до себе коней, які постраждали від прильоту шахедів по місту Одеса. Прийняли їх дуже в важкому стані, і психологічному, моральному, і фізичному. Зараз всі коні йдуть на поправку, у нас знаходиться четверо коней. Нам допомагають всі, хто може, чим може. І Федерація кінного спорту допомогла, дала нам сіно і гранули, підстилку для коней. Зараз позаду нас знаходиться Сігма, це кобила, яка найбільше постраждала. В неї був перелом холки, розірваний круп. Як бачите, зараз вона вже показує свій характер, вона дуже добре себе почуває. Як і всі інші коні, вона біситься, бігає по леваді, валяється. <laughs> Дуже їй подобається увага наших клієнтів клубу, які приходять, годують її. Дійсно, ми за них переживали з перших днів, як вони потрапили до нас, в мене воно мурашки по шкірі йдуть. Переживали, слідкували за ними, навіть встановили камери на території, щоб дивитися за ними, як вони себе поводять, щоб не було ніяких травм, тому що вони прийшли на нову територію, тут інші коні знаходяться, це довгий період, коли коні стабунюються, навіть через паркан вони можуть спілкуватися один з одним, і вже неодноразово левади ламалися, і ми вже їх мільйон разів ремонтували, наші конюхи <laughs> з ума сходили, але нічого, все добре.
Стан трьох інших коней – Кантрі, Бугаті та Герди, які мали легше поранення, наразі стабільний, розповідає власниця. Їх щодня виводять на прогулянки, вони потребували психологічної реабілітації.
Кантри, ей 19 лет. Возле нее лежал шахед. Ее спасло, что на ней балка была. Ну, это молодая лошадь. Скажи еще. Еще мозгов не очень много, да? Ей повезло больше всех. Она вообще никакой ссадины, потому что она стояла последняя. То есть ее миновала.
Власниця коней сподівається, що до 20 вересня вийде завершити процес з відновлення пошкодженої конюшні.
Помогал весь мир. Вот кто чем мог, кто деньгами, там, кто на стройку, медикаменты привозили все. Конечно, ну, я бы без людей не справилась, потому что, ну, у меня сгорел ячмень на 100 тысяч гривен. Я только запаслась сеном. То есть, ну, сгорело сено, сгорела половина амуниции, то есть, ну, все полностью. Мы восстанавливаем свою конюшню, которая была повреждена вообще с самого нуля. Ну, это будет самая лучшая конюшня.
Віталій Гарнов, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.